28 квітня в Івано-Франківську у приміщенні Музею Небесної Сотні відкривається виставка "Азов. Ангели Маріуполя", яка буде тривати до кінця літа.
Відкриття виставки "Азов. Ангели Маріуполя" відбудеться завтра, п'ятницю, 28 квітня о 13 годині. Приїхали на відкриття родини загиблих. Тут вони розкажуть про сам проект, про героїчну долю синів, розкажуть про етимологію самого проекту, як вони збирали, як воно все відбувалось. Наше завдання як музею – це якнайбільше розкрити цю концепцію цієї експозиції, щоб її відвідували і школярі, і студенти, і забезпечити максимальну таку розповідь про ці героїчні події. До того ж, сама експозиція підкріплена буде документальними фільмами, де можна буде побачити перші дні і саму хронографію героїчних подій в Маріуполі.
От виникла ідея вшановувати таким чином виставками портрети, біографії. І от майже рік вже я займаюся цим збором інформації і вшануванням такими виставками, пошанами. Вже відбулася виставка в Полтаві, в Черкасах, в Львові, в Кропивницькому, зараз в Олександрії проходять, в Києві вже друга виставка проходить. І от зараз тут, і далі Вінниця і Миколаїв.
Я мама Кроса, Красовського Віталія. Це мій син, який загинув в Маріуполі, захищаючи це місце. Але 28 років йому було. Що таке саме цікаве з його життя, останній дзвінок, який був до мене 18 березня. Він зателефонував, спитав, як ми, що ми, чи відправили ми сестричку його з дітками, вони виїхали в Німеччину, і запитав, як тато. І я кажу, ну, все добре, бо тато наш теж військовий, теж обороняє нашу державу. Я кажу, синочок, ну, що тобі сказати? Говорю, тата, як завжди. Говорю, тато, говорю, як не пельмені ліпить, то ліпить вареники. Він каже, хм, так засміявся своїм таким заразним сміхом. Каже, о, мамусь, каже, тоді, каже, ми варимо борщ. Ну, це сленг військових, які Дав нам позначку того, що дуже-дуже все важко, дуже все запеклі бої. Я кажу, я ще попиталась перевернути все це в шутку. Говорю, синочок, я говорю, так який, говорю, буде борщ? Він каже, мамо, мабуть, буде червоний. Тобто, ну, це вже говорила про те, що це вже дуже-дуже. І 20-го ми отримали, 20 березня ми отримали звістку про те, що він важко поранений, і 21-го нам вже повідомили, що загинув.
Я мама Оджеса, Огородника Андрія. Він один із 72 десантників, так скажемо, які летіли на допомогу гарнізону, на посилення гарнізону Азова. Летіли вони, це була секретна операція «Азовсталь». Летіли вони, ми навіть нічого не знали. Головне, ми знали, що вони в шапці і в Києві. Це їхній командир, перший кельт, який на противагу іншим із-за границі приїхав сюди. Це хлопці із цього одного вертольота. Це командир гелікоптера, який загинув, збитий був. Кельт загинув в своєму рідному місті на другий день від поранення в голову. У нього залишилась дружина, двоє діток, мама його знаходиться в Маріуполі. От, деякі з них поховані, деяких ми... Це частиночка, їх багато. Ми не знаємо ще всю їхню долю, хто живий, хто в полоні. Ми надіємося, що скоріше б їх звільнили і потрібно їх звільняти. В основному тут з тероборони хлопці, понімаєте, є не військові. Мій син не військовий був. Ну, що я можу сказати, це герої з героїв, тому що вони полетіли і вони дали сили тим хлопцям, що до них прилетіли на допомогу. Розумієте, підтримка.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.